Вітаю вас, 3 грудня. Давайте в цьому відео, знаєте, що розберемо. Вчора ж Путін перед зустрічю з Віткофом вийшов і зробив такі гучні заяви, по яким можна було зрозуміти, що на зустрічі буде ось те, що сталося. Да? Нічого, ноль. Що він тут каже? Давайте розберемо. Росія посилить удари по українських портах та кораблях, які в них заходять. Путін. Ну, тобто каже прямим текстом. Прямим текстом каже, що посилить удари по порт в місті Одеса, да, порт десь там ще Чорноморськ, да, порти в Одеська область, порт в Миколаєві. Путін погрожує посилити удари по українських портах та кораблях. Залякування самого Зеленського, того, що ми будемо знищувати всі ваші оці кораблі, які до вас приходять закуповувати, наприклад, зерно або що ще. Ми будемо все знищувати. Диявол, Україна і пошкодження. Ми будемо все знищувати і бити. Нібито по правосуддю. Да? Це відповідь за те, що оці танкери пішли на дно в Чорному морі. Тому, будь ласка, хто живе біля портів, дуже обережно до загроз балістики і до загроз дронів. Так, що далі він ще каже? Росія діє в Україні ювелірна, це не класична війна. Тобто Путін в Україні ювелірно вбиває людей, знищує. Ювелірно. Ювелірно – це під корінь чи як? Путін каже, Росія в Україні діє ювелірно. Це не класична війна. Як це ювелірно? Зірка, король кубків, король пентаклів, паж, ієрофант, таємниця, розпач. Та він сам не знає, як це. А, ну, в принципі, знає. Да, в принципі, знає. Дивіться, прикордоння, башня, диявол, Україна і знищення. Тобто він знищує, він має на увазі під корень, що прикордонні міста, селища ми повністю руйнуємо башню, це під корень, да? Повністю під корень, тобто після диявола залишається тільки вирви, не будинків, немає нічого, руїни і вирви, і все згоріле. Ось що він має на увазі. Так воно так і є. Да. Вони після себе залишають ось тільки смерть. Ось.
Хто чекає Росію, хто чекає, да, звільнення. Так знаєте, вони вас звільнять від всього, від житла, від життя, від усього. От вам це називається зараз ювелірна. Ювелірна робота. Якщо Європа почне війну з Росією, то Москва не буде сидіти і соплі жевать. Ми готові навіть зараз з ними воювати. Погроза Європі. А казав, спіть спокійно. Пам'ятаєте, казав, що Європа, спіть і спокійно. А тут же ми готові до війни, якщо Європа перша нападе. Перша. Ну, звісно. Погрози Європі. Вчора Путін погрожує Європі, що він на них піде, якщо ті підуть на них. Вибір. Повішений. Перемога. Не заважайте нам перемогти. Відійдіть від України. Не заважайте нам тут. Що ви сюди лізете, допомагаєте, відійдіть. Ви заважаєте. Да, ви заважаєте тут. Це намек на те, щоб вони звідсіля пішли і не допомагали Україні. І погрози, що ми підемо на вас. І останнє. Росія може відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить піратство проти російських суден. Понятно? В нас піратство, а в них ювелірна війна, ювелірні дії, а в нас піратство. Ось так. Росія може відрізати Україну від моря. Оця заява, це до чого? 10 лют. Робота, імператор. Ну, це відповідь на те, що вони будуть захищатися, відповідати, бити по портам. Щоб наші перестали чіпати їхні танкери в Чорному морі. І взагалі все. Давайте спитаємо, чи є у планах Путіна відрізати Україну від Чорного моря? Чи є у планах Путіна відрізати Україну від Чорного моря? Звісно, є перемога, звісно, 10 кубків. Це прям не плани, а мрія, і хоче, і взагалі, може, навіть і готується. Може, навіть і готується. Для них дуже важливо контролювати повністю все Чорне море. Ну, давайте спитаємо, чи вдасться. Чи вдасться Путіну відрізати Україну від Чорного моря? Чи вдасться Путіну відрізати Україну від Чорного моря? Чи вдасться Путіну відрізати Україну від Чорного моря? Оце Україна. Пасив. Чи вдасться?
Трійка мечів, помірність, сім мечів, хитрість, обман, колісниця. Якась може бути хитра колісниця. Тобто вони планують якусь, ну, колісниця — це рух, це кораблі, да, якась, щось таке хитре в них є по плану, але трійка мечів і там карта пасиву, не вдасться. Ні, не вдасться, не вдасться. Наші розуміють, що може статися, і не вдасться. З моря вони не зайдуть. З моря небезпечно, там наші дрони. З моря вони не зайдуть. 10 мечів. А з суші зайти їм зараз надто складно і важко. Ну, давайте так, не вдасться, не буде, але в них такі, звісно ж, ну, в нього є такі реально плани. І мрія, і надія, і прям він хоче, щоб повністю Чорне море було їхнє. Ну, хай хоче. Хай хоче далі.